Відлуння війни. Сотні одиниць незареєстрованої зброї та боєприпасів вилучили правоохоронці у жителів Чернігівщини від початку року. Фахівці Чернігівського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру провели двісті експертиз, дослідили більше тисячі об'єктів, приблизно вісімдесят відсотків з яких поліція вилучила у населення.
Найбільше доводиться працювати це, скоріш за все, ручні гранати, тому що вони видавалися як населенню для створення підрозділів територіальної оборони, так і в достатній кількості вони були і в наших Збройних силах, і в військах агресора. І тому після звільнення території нашої Чернігівщини їх зараз в незаконному обігу знаходиться дуже багато. Поліція їх вилучає і предоставляють нам на дослідження.
Проблема незаконного обігу зброї ніколи не була настільки масштабною, як після вторгнення рашистів. Через розмах бойових дій у чернігівців знаходять дійсно абсурдні сувеніри, кажуть судексперти.
Найбільш неймовірним було вилучення у населення – це порохові заряди до артилерійських пострілів загальною вагою більше тридцяти кілограмів пороху і е, артилерійські постріли калібру сто п'ятдесят два міліметри.
З початком літа і сезону відпусток вибухотехніки наголошують про елементарні правила безпеки при виявленні нерозірваних боєприпасів або мін на природі. Наразі сапери зосереджуються на розмінуванні населених пунктів і сільськогосподарських угідь, а от лісові насадження залишаються небезпечними і можуть містити чимало вибухонебезпечних предметів.
Ні в якому разі їх не потрібно торкатися, переміщати, піднімати. Потрібно повідомити оточуючих і відразу негайно зателефонувати за телефонами сто один або сто два, щоб свою роботу зробили відповідні фахівці. Бережіть себе, бережіть своїх оточуючих.
До лабораторії експертів-вибухотехніків потрапляють і залишки снарядів та іншої зброї, якою росіяни щодня обстрілюють Чернігівщину. Висновки їх досліджень лягають в основу кримінальних проваджень проти країни-агресора.
Уламки від артилерійських снарядів, від систем, реактивних систем залпового вогню, а також авіаційні бомби. Тобто все, все це було у нас на дослідженні. Також приходять на дослідження уламки безпілотних літальних апаратів типу «Шахед», які наші підрозділи збивають на території Чернігівської області.
четвертого липня судові експерти України відзначають своє професійне свято. Зважаючи на те, наскільки Чернігівщина забруднена мінами, снарядами та іншими слідами російського вторгнення, роботи їм вистачить на багато років.